Статистику різних отих всяких статей, до орального сексу 75% обрало однозначно та, інші так, ну, можна, і тільки, що, здається, 4% сказали, що ні, типу, оральний секс ні. І це ж теж не природній вид сексу, тому що, ну, природній – це тільки вагінальний, обмежуватися ним, ну, скучно. От. І чому до орального сексу, ну, така лояльність в той час, якщо 50% людей, та, але би ніколи, ну, відносяться схвально, але самі не пробують, і ще десь там 25% взагалі ні з яких обставин, навіть не схвально до цього відносяться.
Прихильне ставлення, так.
Чого така різниця, якщо і там, і там?
Боже, мені здається, що таких людей вже не існує. Я знаю, що в чоловіків була от з мого віку, коли там років 10-15 взяти назад, то в них це було якось соромно, що ти лижеш дівчині. Ну,
Хто вона така, ця дівчина?
хто вона така? От,
Це ж навіть не мама.
але я навіть зіткнулася з тим, що казали, типу, моя кохана дівчина не буде робити мінет, тому що так роблять тільки проститутки. Ну, це, типу, оральний секс ми занесли кудись.
Ой, я ще чула просто таку фразу колись від одного хлопця.
Це не буде цілувати дітей цими губами.
Та моя дівчина, моя дружина потім тим ротом не буде цілувати дітей.
Ну, популярно. Це якась така відмазка, а я пішов на проституток <laughs> далі.